Рекомендую зараз поставити на паузу і повернутися до першої частини. Скоріше за все, що ви забули, про що йде мова. Посилання в описі. Досить таки солідна в нас була пауза. Збірна України на кваліфікацію Євро відіграла вже один поєдинок. Ну і в нас одна поразка. Вони грають в себе вдома, дивіться. На першому місці йде збірна Англії. Після двох поєдинків в них 6 набраних балів. Ну, по правді кажучи, тільки вони зіграли два матчі. Наприклад, Македонія та Мальта взагалі не стартанули. І от якраз таки в цьому випуску вони вступають в гру.
Прокидайся, гравець. 2023. Майбутнє вже поруч. Знайомся, це Галич. Він розкаже, що тут до чого.
Твоя задача – допомогти ЗСУ. Щодня виконуй завдання, матиме шанс виграти сучасні гаджети. Хлопці на фронті отримають сучасну техніку. Деталі на сайті Favbet. Я вірю в тебе.
В нападі буде грати Михайло Мудрик, зліва Циганков, справа Зубков, центр поля Зінченко Маліновський, під ними грає Степаненко, зліва в захисті Миколенко, справа Караваєв, два центральні захисники Матвієнко Забарний і в воротах в нас Трубін. Ну що ж, друзі, виїзна гра для збірної України. Ну от якщо не перемагати команду з розряду Македонія-Мальта, мені здається, що взагалі в нас немає ніяких шансів в матчах проти Італії та Англії. Хоча Матвієнко ми розуміємо, що він заряджений. Заряджений на перемогу. Віддає далі передачу на Степаненка. Степаненко в центрі поля. Хребет нашої команди. Віддає передачу на Циганкова. Циганков, подивимось, чому його навчили в Іспанії. Робить він подачу. Да ну і зараз, мені здається, подавати на Михайла Мудрика – це не найкращий вихід. Можливо, потім, коли вийде Довбик, якщо він взагалі вийде. Зубков. А ось на Мудрика треба ось так накидувати Михайлу! Ну що ж, помалу збірна Ви що так робите, е? Зіна сам набирає. Віддає передачу. Циганков. Назад. Вперед. Не зміг вийти під свою ліву, але зараз, можливо, ми не побачимо гол. Маліновський пробив вище воріт. З перших же хвилин видно зарядженість наших футболістів. Хрістовський віддає, але тут Забарний вичитує. Степаненко віддає далі передачу. Ще далі. Зубков. Пробити! 1-0, 17-та хвилина зустрічі, це Циганков. Ну, друзі, після першої поразки від збірної Англії, вболівальники нашої національної команди чекають тільки перемогу. Чудовий прохід, неймовірний пас і прекрасний гол. Ось такий початок, 16-та хвилина зустрічі, ми вже попереду. Так, зараз. Ось тобі відповідь! Так. Без удару. Степаненко віддає верх. Далі на Миколенка. Микола сам не полізе. Тут фол. Заслужена жовта картка. Угу.
Якби в цьому моменті нападник підставив голову, рахунок був би вже 1-1. Далі на Миколенка. Микола з м'ячем. Зіна. Зіна побачив. Циганков! Ну тут же в нього грали, не в м'яч. Браво, Матвієнко. І Маліна. Якщо дають пробивати, то чого б не бити. Маліновський робить подачу. Непогано. І туди. І там не довго. Прекрасний пас від Зінченка. Зіна! Заходь сам. Проривається, але тут його Рістовський зупиняє. Віддає далі передачу. Єлмаз. Ну ось такі контратаки, вони якраз і небезпечні, Забарний зрізає. Зінченко. Можна. Можна було робити рахунок 2-0. Можливо, зараз він віддасть неточну передачу. Випускавши на цю гру Михайла Мудрика, я сподівався, що за рахунок своєї швидкості, за рахунок своєї техніки, він там буде десь кошмарити захисників наших сьогоднішніх опонентів. Але поки що йому просто не дають грати. Ми якось більше через фланги діємо. І ось вже кінець першого тайму. Повна домінація нашої команди, але десь все ж таки проскакують моменти наших опонентів. Поки що ми не спішимо з замінами, в нас є 45 хвилин, я сподіваюся, що все в нас вийде, ми зможемо зробити позитивний результат, привести додому 3 бали. Перші 3 бали на цьому відборі. Якби ж пройшло, атака продовжується! Тут же. Не з першої, так з другої спроби. Але Мудрик знову сам. Повірив в себе цей хлопець! Степаненко віддав і Зіна. Дуже багато боротьби ми бачимо на футбольному полі. Ось за рахунок цього пресингу якраз таки наші опоненти і втрачають м'яч. Ну і Микола підключається. Ну тут фол, фол, фол. Циганков підходить до м'яча, будемо все ж таки подавати. М'яч наш. Бий! Маже. Не дають. Да вже він не піднабігався. Давайте випустимо Довбика. Нам особливо то нічого й вибирати. Нестеровський отримує м'яч. Тут уже Матвієнко. На Михайла Мудрика. Але він тут не зможе бути першим на м'ячі ще. Але нав'язує боротьбу. Браво. Матвієнко лев матч. Один із кращих. Запускаємо. Зубков. Не встигли. Невже невдало ми тут зіграли з штучним офсайдом? Ну знов Матвієнко. Туди закидуємо, ми намагаємось на Мудрика віддати. Михайло Мудрик! Пробиває. З нашого боку виходить свіженький Довбик та Ярмоленко. Є. Ну. І це не жовта картка? Ще. Ну під себе зіграй. Циганков не зміг. Ось коли вони отак контратакують, я дуже сильно починаю нервувати.
Ось вам, будь ласка. Браво. Ну! Качарабу випустимо, давайте Яремчука на одну атаку. Да, всіх будемо випускати. Тут по факту залишився один кутовий, тому я й випустив таких високих габаритних футболістів. Давай! Ось воно! Ось для чого я випустив Качарабу! Друзі, я як відчував. Перемога з рахунком 2-0. Ось вона. Вигриз. І в пусті ворота вже. Ну там був захисник, але по зросту він точно не опонент нашому Качарабі. Отже, друзі, перша перемога, перші 3 бали для збірної України на цьому відборі. Ну що ж, перша зустріч. Північна Македонія в себе вдома приймає Мальту. Мальта, до речі, вперше вступає в гру на цьому відборі. Ще до 15-ї хвилини завдяки зусиллям Єлмаса господарі зуміли вийти вперед. А через 20 хвилин мальтійці вже вирівняли гру. Через 3 хвилини в них була ідентична атака, як до цього, але нападник не зміг оформити дубль. 44-та хвилина, удар Барді. І ще один шанс для Елмаса. В другому таймі македонці чітко дали всім зрозуміти, що вони грають сьогодні тільки на перемогу. Атаки від господарів посилювались з кожною хвилиною. Але, по правді кажучи, якби не Дмитрієвський, то рахунок 2-1 став би скоріше на користь гостей. В моментах голкіпер дуже сильно рятував. І все ж таки за 5 хвилин до кінця господарям пощастило. Єлмаз ідеально асистував Нестеровському, і той здобуває для своєї команди перші 3 бали на цьому відборі. Але ця гра не остання в цьому випуску для Мальти. Зараз вдома вони приймають діючих чемпіонів Європи, які ще умудрились на першій хвилині отримати жовту картку. Гол від Кеза. Ну а далі я просто задовбався рахувати момент. То голкіпер рятував, то м'яч просто відмовлявся летіти в сітку. Але все ж таки на 21-й хвилині Барелла зуміг забити другий гол 2-0. А до 35-ї хвилини рахунок став 3-0 на користь Італії. І за 15 хвилин до кінця цього матчу рахунок став 4-0. 4-0 впевнена перемога збірної Італії. Отже, друзі, всі команди з нашої групи вже відіграли по два матчі. Одноосібним лідером являється збірна Англії. Два поєдинки, дві перемоги. І далі три команди мають по три набраних бали. Мальта, в свою чергу, поки має 0. Отже, друзі, всім дякую за перегляд цього відео. Дайте хорошу активність, і я максимально швидко випускаю наступну серію. Ну от прям дропну вам четвер. Всім дякую за перегляд цього відео, на все добре.
Але осінь, а ти слід, листям ще не крила, бо до тебе навесні я повернусь, мила. Твої руки я візьму знову свої руки, не розквітне поміж нас жовтий квіт руки.